Реле отримали досить велике розповсюдження в промисловості та в промислових механізмах. Найбільше розповсюдження вони отримали серед запуску двигунів або систем керування подачею. Такі реле керують запусками двигунів і, наприклад, можуть розмежовувати запуск одного сигналу на декілька двигунів. Тобто, наприклад, якщо у вас є насосна група на 6 двигунів, ви можете рознести запуск на поетапний запуск по одному двигуну. Таким чином ви захищаєте свою електромережу, зменшуєте на неї вплив. Але загалом реле часу стало незамінним приладом не тільки в автоматизації, а й в побутовій електротехніці. Так, вони мають іншу структуру, вони мають трохи інший вигляд, але ви можете їх побачити навіть в своїх домашніх хлібопічках, мікрохвильовках. Це ті ж самі електромеханічні реле часу, але просто не в корпусі, а в елементах, які знаходяться в корпусі побутового електроприладу. Налаштування реле часу за допомогою цих потенціометрів розраховують час замикання та час розмикання, щоб правильно визначити елементи автоматизації. Якщо ми подивимося більш детально на цей потенціометр, то ми бачимо секунди, хвилини і навіть години, які можуть замикатися. Тобто дане реле часу може спрацюватися через декілька годин після того, як ви подали сигнал на катушку.